Черкаси для вас це. Е, Продовжіть фразу одним словом, яке найточніше описує Черкаси.
Рідне місто. Як двома вийшло, можна так.
Можна, можна. А чому саме, саме так?
Рідне місто. Тут народився, тут живу вже дев'ятнадцять років, тому других асоціацій немає.
Душа.
Чому? Саме так?
Е, населення, люди, вони такі, де ніякі таких не зустрінеш. Вони начебто це і велике село, розумієте? Тут вони своєобразні, дружелюбні, посміхаються. Щирі, мені це подобається.
Найкраще місто в світі.
Це найкраще місто на землі. Це там, де ми живемо, ми цим пишаємось. Це компактне, файне, з доброзичливими людьми місто.
Черкаси для вас це. Продовжіть одним словом.
Рідне місто. Люблю, обожнюю. Найкраще місто на світі.
Прекрасне місто.
А чому?
Е, Люди доброзичливі, класні. Е, Класне місто для життя.
Обласний центр, красиве місто, де можна жити спокійно, заховатися від е, минулих і майбутніх негараздів, спогадів і тому подібне.
Рідне місто. А чому я тут мешкаю понад сорок п'ять років? Це моє натхнення, це моє вдохновення. Здесь похоронен мой отец, который строил много в Черкасах.
Моя любовь.
Чому? Чому так?
Ну, мне очень они нравятся. За свой мирный такой настрой. Я живу в центре. Очень благодарна тем людям, которые озеленяют э, кафешки, пиццерии. То есть все делают для э, ментального стабилизации населения.